Вельми шановні добродії, ми з моїми колегами продовжуємо популяризацію моїх казочок. І до вашої уваги частина третя десятого оповідання. Гармаша наш розшук затримав досить швидко, та він особливо і не ховався. Проживаючи як ні в чому не бувало у своїй горлівській квартирі і, ймовірно, не очікуючи, що його друг-подільник так швидко зіллє їх з потрохами. Він виявився нічим не примітним із звичайною зовнішністю босяка середнього зросту білобрисим злочинцем. Послужний кримінальний список у нього був значно менший, ніж у Кулика, та й виглядав він якось простіше і не залишав враження матерого рецидивіста. Я, звичайно, зробив вигляд особи, якої все вже давно відомо про скоєний злочин, та лише багатозначно повідомив, що ми достатньо вже знаємо про всіх співучасників, і зараз між ними починається гонка, і жовта майка лідера повинна дістатися лише одному з них. Хто піде паровозом, а хто причепом, залежить тепер від бажання кожного зі спільників співпрацювати зі слідством. Оскільки Гармаш опинився у нас в руках тільки зараз, то цей факт надає більше шансів Кулику, який вже раніше добровільно заявив про вбивство, і тепер м'яч на половину поля Гармаша. Якось це виглядало доволі дивно, але Гармаш практично одразу прийняв правила моєї гри, виявивши бажання допомогти слідству у встановленні істини в справі. Мені, відверто кажучи, і досі не зрозуміло, чому він так швидко пішов на контакт. Можливо, я виявився <laughs> красномовним співрозмовником і переконав його здатися, а можливо, просто він образився на Кулика, який раптово злив його. Адже, як потім з'ясується, ніякої ворожнечі між ними не було. І до затримання відносини вони підтримували нормальні. Тим більше, що Гармаш фактично взяв на себе обов'язки по вихованню свого племінника, малолітнього сина Кулика. Ну, як би там не було, зрозумівши, що Гармаш поплив, я вирішив терміново провести його допит за участю адвоката та з відеофіксацією всього цього дійства.
Мене вже давно обходили стороною всі місцеві представники адвокатського співтовариства, оскільки я вибрав квоту на безкоштовних захисників зі своїми неблагополучними справами, і тому довелося йти на поклон до їхнього предводителя, який очікувано став закочувати очі і заламувати руки, вигукуючи, що представники богообраного народу на сьогоднішній день роботу закінчили, і в резерві в нього є тільки Микола Петрович, котрий і так не вилазить з благодійних процесів. Микола Петрович був вже досить літньою людиною та доволі популярним у місцевих слідчих адвокатом і знаходився якраз на своєму місці. За старою пам'яттю він намагався не відмовляти у наданні безоплатних послуг, особливо по справам прокуратури, оскільки сам колись був рівно таким же ізгоєм. З цим періодом у його житті була пов'язана одна сумна історія, що трапилась з ним десь на початку сімдесятих. У той час він працював слідчим із особливо важливих справ у прокуратурі Єнакієва і був на дуже хорошому рахунку. Оскільки за високий професіоналізм та відданість справи боротьби зі злочинністю неодноразово заохочувався керівництвом як прокуратури області, так і генеральної, будучи багаторазовим переможцем у номінації «Найкращий слідчий року». І от одного разу, як це часто водилося в ту пору, в один із вихідних днів він прийшов на роботу, щоб зрештою навести порядок у своєму захаращеному кабінеті. Розбираючи різні документи та чернетки, він скидав їх у двір прокуратури, де спалював у сміттєвому баку у точній відповідності з інструкцією по діловодству. Наступного дня, прийшовши на роботу, він виявив зникнення кількох кримінальних справ, які, як пізніше з'ясувалося, він випадково спалив, помилково вважаючи, що це старі наглядові провадження. Природно, як водиться, почалося серйозне службове розслідування на нервах від стресу та реальної перспективи отримати кримінальне покарання за службову халатність. У Миколи Петровича буквально за місяць випало все волосся на голові і практично половина зубів. І хоч кримінальні справи вдалося за короткий час повністю відновити, здоров'я важняка було безповоротно підірвано цим фатальним випадком, і він ще досить молодий чоловік змушений був звільнитися з органів прокуратури і перекваліфікувавшись з часом у адвоката.
Але, як показала його подальша юридична практика, захисник з нього так і не вийшов. Обвинувальний уклін в роботі, набутий ще з часів студентства, переслідував його та ментально домінував у спілкуванні з підзахисним, іноді навіть перевершуючи принципово жорстку позицію прокурора в процесі. Микола Петрович, звичайно, без якихось нарікань та спротиву, спокійно прийняв мою пропозицію про участь у справі, перевірив наявність відповідних документів в портфелі, після чого ми вирушили з ним пішки в І Т Т оформляти його підзахисного, поки він ще тепленький. На моє здивування, Гармаш у ході допиту повторив практично дослівно все раніше сказане у справі Куликом, і з одним, однак, дуже важливим винятком. Але я зробив вигляд, що нічого нового він мене не повідомив, відмітивши для себе, що Кулик був з нами не до кінця відверто. Як виявилося, у колонії, де вони познайомилися з Куликом, з ними в одному загоні відбував покарання житель міста Єнакієве на прізвище Козлов. Вони подружилися на зоні і були нерозлучними товаришами. Там же у колонії у Козлова виникла ідея вчинити після звільнення втрьох розбійний напад на якогось місцевого міняло. І він постійно носився цією ідеєю, виточуючи щоденно теоретично способи його здійснення. Оскільки вони всі троє звільнялись практично в один місяць, було вирішено після виходу на свободу зустрітися по місцю проживання Козлова для реалізації цього злочинного задуму. Все вийшло, як і планували. В один із днів Гармаш і Кулик, які вийшли на свободу пізніше Козлова, приїхали, як і домовлялися, на місце проживання товариша на мікрорайон Д у місті Єнакієве. Козлов у ту пору вже влаштувався різноробочим на м'ясокомбінаті, виглядав в порівнянні з ними доволі заможним чоловіком, але від свого задуму все ж таки не відмовився. Зустрівши їх, Козлов, який відрізнявся обережністю, до свого помешкання друзів не запросив, а обачно завів гостей у розташовану неподалік від його дому лісопросіку, де знаходилася альтанка, подалі від сторонніх очей. Тут він сповістив подільникам, що у нього вже є детальний план, і на прикметі один авторитетний валютчик. Його роль як організатора полягала в тому, щоб показати їм жертву, провести до його дому і попередньо забезпечити групу зброєю. А вони повинні були безпосередньо здійснити напад удвох, так як їх ніхто тут не знає. Оскільки Козлов місцевий, треба дотримуватися конспірації і без особливої потреби не зустрічатися. Так вони і вирішили.
Наступного дня на ринку Козлов здалека показав товаришам Садулю і провів до його дому. Попередньо вони збиралися вивести останнього з дому на вулицю, щоб побити і випитати у нього, де він ховає гроші. Але пізніше Кулик запропонував здійснити напад на домашніх під час того, коли господаря не буде вдома, оскільки удвох вони зможуть не впоратися з трьома дорослими людьми, та й міняла здавався міцним горішком, здатним на гідний опір, і, напевно, у нього теж є наріз. Тому все може зірватися. Не відкладаючи в довгий ящик задумане, вони вирішили діяти вже наступного дня. Рано вранці першим маршрутним автобусом Кулик із Гармашем приїхали з Горлівки в Єнакієве і сховалися у тій самій альтанці. Приблизно о восьмій тридцять з'явився Козлов, який приніс з собою в пакеті великий зоновський ніж, наручники, кілька шматів мотузки і дві пари шкіряних рукавичок. У Кулика з собою була ручка-пістолет, заряджена одним дрібнокаліберним патроном, яку він привіз раніше з Артемівська нібито на всякий випадок. Хоча стрільба і все, що з нею пов'язано, у загальний план операції не входило, Козлову все ж подобалась передбачливість Кулика, і він схвально зазначив, що ствол зайвим не буде. Далі Гармаш практично повністю підтвердив раніше надані мені свідчення Кулика, додавши, що перстень кільце він приблизно через тиждень на залізничній станції Микитівка продав одному мінялі на прізвище Гера за двісті доларів. Відеомагнітофон Гармаш відремонтував, з'єднавши відрізаний провід, і зараз він знаходиться у нього вдома. Козлову після нападу вони віддали його частку сто п'ятдесят доларів і приблизно сто гривень, повернувши йому ніж, рукавички і наручники з мотузками. Козлов, звичайно, був страшенно розчарований таким результатом, особливо кількістю здобичі. Назвав їх мудаками і заявив, що більше з ними мати справу не хоче. Кулик, окрім грошей, залишив собі золотий ланцюжок з розбою і подарував і своїй дружині, сестрі Гармаша. Але десь через місяць Кулика спіймали за порушення адміннагляду, як раніше судимого, і він за вирішення питання передарував <laughs> його дільничному інспектору.
Завершивши допит, я подякував Миколі Петровичу, який весь час нудьгував за сусіднім столом, за терпіння і провів його на вулицю, після чого повернувся в слідчу камеру до Гармаша, який залишався чекати мене під наглядом конвоїра, який позіхав біля дверей, та експерта з відеокамери. Поклавши перед ним на столі кілька пачок цигарок і протокол, я, складаючи документи в папку, похвалив його, натякнувши, що якщо він і далі продовжить у такому ж дусі і не буде виводити подільників, розповідати тільки правду і нічого окрім правди, то я не буду намагатись натягувати йому розстрільну мокруху, залишивши обвинувачення у вчиненні розбійного нападу. Він, закурюючи цигарку, слухав мене мовчки, киваючи головою і ніби погоджуючись. Ознайомившись з протоколом, підписавши його і забравши цигарки, Гармаш встав і допитливо подивився на мене, якби очікуючи конкретних пропозицій. Завтра, послезавтра у тебе буде очна ставка з Куликом та Козловим, заявив я йому, трішки збрехавши та видаючи бажане за дійсне, оскільки Кулик ще не був толком допитаний, тим більше Козлов, якого ми навіть і не встановили та не затримали. Але моя задача – мобілізувати підозрюваного, налаштувати його на робочий лад і не дати оговтатись і змінити свідчення. Тому у тебе є ще час пригадати деякі важливі деталі, продовжив я, многозначно натякнувши йому, що мені відомо ще щось важливе, що він від нас приховав. Це був блеф, але потрібно було утримувати підозрюваного у тонусі, подумав я, проводжуючи поглядом Гармаша, якого уводив заспаний конвоїр. Кінець третьої частини.